Привіт, друзі! Я та людина, яка купила у Бобошка котел. Дивіться, я не хочу спекулювати на Бобошко. Всім прихильникам і неприхильникам Бобошко це не клуб його. Його клуб у нього на сторінці. Просто він анонсував продаж котла, анонсував. Я його купила, показую, як працює, але люди, які в темі, вони будуть дивитися і питати, запитувати, здогадуватись, чи це той котел, чи це той. І щоб не було спекуляцій, так, це той котел. Це ж не секрет, не секрет. Він же його анонсував, сказав, продаю за 10 тисяч. Мене влаштувала ціна 10 тисяч, тому що це майже ціна матеріалу, того, з якого він виготовлений, і ще й робота. На сьогоднішній день я не опалюю цю теплицю. Ми взяли його для того, щоб підтримувати тепло для старту розсади, для сходів. От у мене вже сходить шпинат, цибуля починає сходити. Ми поклали теплі поли. І цей котел задовольняє нашу потребу. Ми його для того і придбали. І ніколи б ми не купили цей котел за ціною виробника, тому що він не вартує тої ціни. За 10 тисяч його можна взяти, довести до ладу, і він буде виконувати ту функцію, яку нам треба. За інших умов ми б ніколи його не купували. І ми сіємо розсаду, ставимо її на піддони, знизу у нас теплі йдуть труби з теплою водою, підігрів, накриваємо агроволокном, плівкою і ще два чи три слоя агроволокна для того, щоб уночі зараз заморозки, морози, і щоб старт наш був добрим і одноразово. Зараз ми сіємо перчики. Так що, хто там ображається, не ображайтеся. Метою зовсім не було ображати Бобошка. Мета була показати, що котел працює. Все. І щоб ніхто не здогадувався, хто ж його купив, а де ж він подівся. Не було ніяких секретів. Тихенько продавав би, я б його не показувала. Він сам його анонсував продаж. Ось, будь ласка, я його купила. Все, ніякої спекуляції. І ніхто нікого не ображає. І не лайтеся там в коментах. Всім миру і добра, щедрих врожаїв і всіх, хто чим займається, скрізь там натхнення і успіхів. Все, па-па. Так, ми сіємо перці, а тут у нас почалися сходи цибулі.
Чого так? Бо касети сіялися з різницею в декілька днів. Ті перші були, ці пізніше. Ну, скоро вона все стрельне піде. І почала сходити рання капуста. Все. А ми поки сіємо перці.